Цілий арсенал зброї та вибухівки тримав вдома колишній спецназівець у Херсоні. Більш півкілограма тротилу, гвинтівка, гранати, артилерійські боєприпаси, магазин для автомата, пістолети і патрони знайшли правоохоронці у п'ятдесятидворічного військовослужбовця у відставці. Все вилучили, гранати знешкодили. Кількості тротилу вистачило б, щоб підірвати будинок. В рамках проведення операції «Зброя та вибухівка» оперативникам надійшла інформація, що житель Білозерського району зберігає у себе вдома зброю. Ще й хизується цим перед односельцями. Тепер міліція з'ясовує, звідки колекція. Затриманий дає пояснення, для чого йому стільки небезпечних іграшок.
Сотрудниками Управления по борьбе с организованной преступностью была получена оперативная информация, что местный житель э, хранит у себя дома значительное количество оружия и боеприпасов. В ходе проведенных обысков э, в его автомобиле, а также по месту проживания было обнаружено шестьсот грамм тротила, две гранаты, одна из которых противотанковая современная граната кумулятивного действия, э, значительное количество боеприпасов и две единицы огнестрельного оружия, которые в настоящее время направлены на экспертизу.
Про особу чоловіка відомо, що він має досвід поводження з вогнепальною, холодною зброєю, гранатами та різними вибуховими речовинами. Брав участь у бойових операціях на територіях інших держав. У відношенні любителя небезпечних іграшок розпочати кримінальне провадження. Чоловіку загрожує позбавлення волі на строк від двох до п'яти років.